Інформація не для всіх, а лише для тих, хто має ціль, знає свою точку Б і таки хоче дійти до неї. Слухайте уважно. Тут про biznes як саме життя і багато цінного для тих, хто розвивається. На початку шляху в точці А людина чітко бачить свою ціль. Освоївши багато нового, здобувши певні навички, вона починає рух. І йде такий собі стрибок. Отримує перші результати, неабиякий оптимізм, як наслідок. Все ок. Відтак, коли перший ентузіазм спадає, починається відкат назад. Тут присутній якийсь супротив подальшому навчанню, нерозуміння, навіщо воно потрібно. І ця регресія продовжується аж до того моменту, коли людина припиняє повністю розвиватись і повертається до попереднього рівня, або ж таки робить зусилля і продовжує навчатись, і її рівень зростає. І тут у кожного свій темп. Це індивідуально. На швидкість, до речі, взагалі не потрібно звертати увагу. Потрібно концентруватись тільки на кількості зусиль і наскільки результативна стратегія. Як є потреба, можна щось поміняти. В якийсь момент людині здається, що навичка здобута. Вона починає почуватись профі, ділитись досвідом з колегами і, як правило, знову починається регресія, адже фокус змістився на інше. І потрібно знову ж таки зробити зусилля, пройти знову бар'єр подолання. І настає момент, коли виникає нове розуміння сенсу роботи, нові вміння працюють в комплексі. Розвиток особистості полягає у розкритті нових можливостей і формування нових навичок. Все це, що я вам тут розповідала, то не мій особистий досвід. Це я описувала криву навчання Альберта Бандури, професора Стенфордського університету, яка дає нам зрозуміти, що труднощі – це природні періоди регресії, які дозволяють перейти нам на новий рівень компетентності, доклавши деяких зусиль.